Всім привіт! Хапай авто на зв'язку. Сьогодні маємо ось таку чудову новинку на українському ринку Toyota BZ4X. Це повністю електричний кросовер, на якому можна проїхати близько 500 км. Автомобіль в максимальній комплектації, без пробігу 0 км, на дуже крутій комплектації. Має безключовий доступ. Ось такий світлий шкіряний салон з електроприводом, з вентиляцією та підігрівом сидінь. Ось така роздільна панорама, величезний монітор з камерами 360, двохзонний клімат-контроль, ось таке мультикермо.
Пам'ятаєш, в дитинстві повнювала подих на каруселі, цукрову вату.
В комплект йдуть нові килимки, зарядний пристрій. Даний автомобіль має два зарядних порта, швидкісний CHAdeMO та з іншої сторони звичайний Type 2, з яким не буде жодних проблем для зарядки. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Кого зацікавило дане авто, приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Всім гарного дня!